Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І знову я на ринку розкажу свіжі ціни, які є у нас на ринку у Львові. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і коментуємо ваші ціни, які є у вас на ринку. Чого починаю з шинковки капусти, бо якраз заходжу з тої сторони, де перші ряди, де вони ще залишилися три точки по шинковці капусти. тридцять тут, що продати, і двадцять вісім на гурт. І ще в нього є така капусточка, каже, менша, може продати по десять гривень. Та якраз на раз на борщ. Ну, але по десять, не двадцять два, а по десять. І я хочу сказати, що сьогодні е, п'ятого вже грудня, завтра Миколая. І подивимося якраз, які будуть у нас сьогодні ціни. І гарбуз у нас по двадцять, пекінка сорок, дев'яносто брюссельська, п'ятдесят п'ять корінь петрушки, що села. сто така гарна брокколі. Так само і цвітна сорок п'ять. Така капуста, тридцять така капуста, синя і сорок така савойка. І вісімдесят трошки менше. Товар завжди тут красивий і товару дуже менше.
Дуже класний товар. Раді бачити.
Так що приходимо, беремо.
Юра, дев'ятий ряд, перше, друге місце.
<laughs> Зрозумів. І ще є зірвані помідори, але трошки помалу доходять. Такі, бачите, така малинівка, кажуть, рожеві по тридцять, така сливка по тридцять. А зелені?
двадцять.
І ще хто?
Та по десять.
Є ще й по десять тут можна перебрати, але тут по двадцять можна ще й, як то кажеться, заквасити. Так що ще лишилися, але це вже самі доходять. Ну, непоганий помідор добрий. Так само робив. І вони до мене виходили дуже суперово. І сьогодні товару небагато. Небагато, але є ще. Є. Постоянно стоїть тут знакомі теж мій. Постоянно. У нього теж добра продукція.
Пане Ярик.
Бачите, і скільки сьогодні пекінка хоч у вас?
Мені стакан. Прошу, пекінка сьогодні сорок два. Володя, ходи сюди, блядь, а то обід.
сорок два.
Ходи.
Бачите, отакий дайкон родив. Здоровий дайкон.
У всіх одинакова ціна переважно. Ну, але товар непоганий. Така капуста є по сорок, така морка по двадцять, біла роса двадцять один і буряк, каже, п'ятнадцять. А цибулька? п'ятнадцять. І капуста
двадцять чотири.
двадцять чотири. Сьогодні мало капусти. І є, оце якраз посадочна по п'ятнадцять біла роса. Але можна і чистити, і їсти.
Можна чисто їсти, там нема зеленої, нема такої.
Їсти. Так, так, так. Бачите, можна ще по п'ятнадцять взяти. двадцять чотири.
Скільки можна? Дай чотири.
І по двадцятка така морква непогана, суперова. І є сиродавка. Олія жарена із пуста сиродавка по вісімдесят у нього. Яровий дев'яносто такі. І часник у нас від ста до ста сорока гривень. двісті десять така, такий метелик, як то говориться. І фасоля від шістдесяти до ста. Мене питали телефон, чи можуть. По десять. Вони не висилають. Просто-напросто. І є така по двадцять три. І менше є по десять. Якраз я говорив, нараз на борщ. Теж брав, каже, Сураю. Він брав, е, я зрозумів.
Просто земля у нас чорна така, вона тримає, вона
Ви бачите, яка вона жовта, каже, добре роде, і вона їсть, доїджені дуже супер, Сурая.
вона дуже добра. І, і мадлен є дуже-дуже добре.
Марлен теж казали, теж добре.
Мадлен.
Я поняв, теж є. А це, бачите, отака. А посадкова?
Готово?
Скільки?
п'ятнадцять гривень, теж вона. То одна сітка є туди, спеціально відібрали.
п'ятнадцять гривень. А, маленька тільки. Так що можна попасти.
Так.
Пробуємо Сураю. Це, правда, середній сорт, але, каже, роде дуже добре. Гляньте, яка суперова. А бурячок?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. І морква.
дев'ятнадцять.
І морква дев'ятнадцять.
А бульба ваша? дев'ятнадцять даю.
І сьогодні по двадцять. Мелоді. Білороса, каже, по двадцять гривень.
Зразу той, як ти
А по гра-, гранада по ціні двадцять п'ять. Хочу таку. Хоч по смаку я би вибрав, звичайно, білоросу.
то воно або нога дергається, тако. Ні, то, то я розумію, але зразу підшипник, то що.
Великий корінь петрушки, каже, двадцять п'ять тут у нього є. І така по двадцять п'ять. Гранада, бананка написали. Хоч вона гранада.
Така морковка двадцять три. А бурячок?
чотирнадцять.
Товар гарний. Бачите?
Там такі дванадцять.
Є по дванадцять. А цибулька?
чотирнадцять.
чотирнадцять. І картопля двадцять.
двадцять.
Так що в нас нормалізувалося. Бачите, чотирнадцять. І товар гарненький. Цибулька є чотирнадцять, п'ятнадцять. Моркву бачив. Від двадцять два така гарна, теж бачите. В один в один.
Ну, в машині є трошки більші калібри, котрі.
Е, гала непогана, садив я галу. Суперова, розвариста. Е, порівняння з білоросою, я б не сказав, що вона поганіша. Для мене вона була ліпша. Е, врожайність трошки більша. Е, каже, двадцять гривень. Дайкон сорок. Порей сорок п'ять. Це продукція знакомого. Морква двадцять три мета така. двадцять вісім така. Марс. Цибулька. І по п'ятдесят корінь селери і петрушки. Понтер сто сорок п'ять та полядвиця двісті десять, лопатка сто сорок п'ять, гуляш сто сорок, ребро сто дев'яносто і гуляшка вісімдесят, кріль двісті. Ну і філе індючки є, язик триста є і фарш сто двадцять. Цукор мішок п'ятдесят кілограм тисяча триста і сімсот сорок п'ятдесят кілограм мука. Знайшов таку айву тридцять п'ять, але стигла. Середня, каже, була крупніша, трошки дорогша. І яблука може дати такі більш менші. Казав, двадцятка, ну за дев'ятнадцять може віддати. А крупніші двадцять шість.
двадцять шість.
І груша гарна від тридцяти п'яти до сімдесяти, вісімдесяти, навіть по вісімдесят бачив. Сушка дев'яносто.
Груша гарна шістдесят.
Слива сімдесят, кажуть, ще трошки лишилось. Ну і груша, звичайно, гарна.
Класика, ранета. Топаз, золота ранета.
По тридцять два, кажуть, якісь імпортне.
А?
Імпортне.
Імпортна, вітчизняна.
Поняв, вітчизняне. Вітчизняне наклейок.
Підтримуємо власного виробника.
Зрозумів. І є чорнослив копчений сто гривень, а в'ялений сто п'ятдесят гривень. Є ще Молдова, сімдесят п'ять, кажуть. На гурт дешевше. І груша гарна, здорова. Гарні яблука. Ну і цього року ціна на все. І сезон мандарин від сімдесяти п'яти. Такий гранат по сто тридцять гарний. Огірок по сто. Такий по сто тридцять. І сто помідор такий. Кабачок сто двадцять. Жовтий сто тридцять такий. сто двадцять п'ять. І є банан по шістдесят. І є гарні печериці, шампіньони шістдесят п'ять, по шістдесят. А кріп скільки? сто сорок. Петрушка також, так? А рукола? двісті п'ятдесят. Цибуля зелена сто п'ятдесят. Айсберг і редич по шістдесят. Редиска тридцять пучок. І кавуновий ряд заповнений ялинками повністю. Ялинки різні. Від п'ятсот менше до п'ять тисяч навіть є. Ну, менше це, якщо набрані з гілок, а так від двох тисяч. І сосна, і сосна, кажуть, від чотириста. Так що, кому треба. А така гарна?
Це Данія, дві сімсот.
А, дві сімсот.
дві сімсот.
Ну, імпортна, я зрозумів, він має і колір такий, ну вона і пахне.
Є ще менші тисяча, а така менше п'ятсот. Ну і є тут різні теж на вигляд, різні ціни. От така краса. Росла собі в лісі і ще може радувати очі діткам на Новий рік. І в цьому році є вибор, бо їх дуже багато. Чесно кажу, ялинок дуже-дуже багато. Я був в прошлім році, позапрошлім році. Тут було не так багато, а в цьому році дуже багато. І завтра Миколая, всіх з Миколаєм, всім здоров'я, щастя і головне Україні перемоги, щоб був вже мир. А так як йде війна, чесно скажу, і свято воно як і не свято. Чи Різдво взяти, любе, це воно вже не так йде.
Добрий день.
Ну, така, кажуть, чотири тисячі, ну велика. Подивились на ціни, на всі, що є. І ще в мене буде, прийшло насіння, я виписав вже. Все рівно, чим займаємося, будемо садити, тому що жити далі треба ще на другий рік. Але насіння наперед ми замовили. Звичайно, я замовляю від Сакати, вам вибирати. А так в мене вийде відео, передивіться, можна взяти від ста штук. Теж різні помідори, перець, кавуни різні, що хочете під замовлення. Вибирати, кажу, ще вам. Я не нав'язую, просто пере... можете собі вибрати еф один непогані. Фірма Саката, вона є італійські насіння помідорів, є Японії. Переважно непогано родить, як вже провірив. Навіть та сама взяти е, пекінка кисекі на літо не стрілкує. Три роки вже садив їх і вона не стрілкує. Передивляємося відео. Всім здоров'я. Ще раз кажу. І до другого тижня. Будемо дивитися ціни, що буде перед Святами.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.